Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами вчимо умовні оператори у мові програмування Dart. І наприкінці цього уроку ви вже зможете писати складні програми, які не просто виконуються один за одним дії, а там, де дії можуть виконуватися по-різному, в залежності від ситуації. І аби гарно засвоїти цю тему, давайте ми з вами тут напишемо таку змінну типу bool. Вона буде казати, що щасливі ми чи ні. Is happy ми поставимо true, що ми дійсно щасливі. І давайте виведемо на екран, чи щасливі ми, is we happy. І таке питання, так, риторичне. Через долар викличемо цю змінну і подивимось, чи щасливі ми чи ні. Давайте запустимо. We are happy, питання, і відповідь true, правда, ми щасливі. Але давайте тепер зробимо більш цю програму круто. Тобто, якщо ми щасливі, то програма буде писати, що we are happy. А якщо ми не щасливі, то програма не буде писати нічого. Ось як нам це зробити? Якщо ми зараз будемо це запускати, то програма завжди вводить we are happy і ніяких розгалужень нема. Але оператор if нам дозволяє взяти ось цей boolean і перевірити його на правдивість. Тобто, якщо true, то оператор if виведе нам реально ось цю строчку. Але це ще не все, нам треба додати такі фігурні дужки, і всередину цих фігурних дужок треба вписати те, що має відбутися, якщо ця змінна, яку ми передаємо сюди, типу boolean, буде дорівнювати true. Тобто, якщо ця умова буде правдива. І ми, ну давайте так і зробимо. Якщо умова правдива, то ми виводимо, що ми щасливі. Запускаємо, дійсно ми щасливі. А як же нам бути, якщо ми хочемо ще щось вивести після, так? We are happy і написати, наприклад, goodbye. Тобто goodbye ми пишемо до побачення. Зараз, якщо ось код наш виконується так, то воно дивиться, ага, ми щасливі, та-та, і каже до побачення. Але давайте тепер зробимо false, ми нещасливі. Дивіться, сама IntelliJ IDEA вже показує, що сірим, що цей код не виконається. Чому? Тому що змінна false, і, звісно, цей код наче так виключається, він виконуватися не буде. Але чи виведеться goodbye після цього? Давайте перевіримо. Бачите, вводиться тільки goodbye. А тепер давайте зробимо таку логіку. А якщо ми хочемо, щоб вводилось we are happy, goodbye, це якщо ми щасливі, а щоб вводилось we are not happy, goodbye, ми не щасливі, пока. Якщо ми не щасливі. От як це зробити? Для цього в операторі if можна дописати після оцих дужок слово else і написати ще одні дужки. Тобто це ось такий один блок коду, так? А else це інший блок коду. І якраз else це е, перекладається з англійської мови як інше. Тобто, якщо буде Він буде щасливий, так, ми щасливі, то воно вводить, що ми щасливі. А else, тобто в іншому випадку, якщо ми не щасливі, то що має відбутися? Давайте зробимо ось таке, що we are, і так прям капслоком пишемо not happy. І запустимо цю програму. Бачите, вводиться we are not happy, і якраз оцей вже перший варіант підкреслює сірим, бо IntelliJ IDEA нам підказує, що чувак, цей код не виконається. Ну і, звісно, якщо ми напишемо true, то знову тепер вже цей код не виконується, а цей виконується. Це по факту такий перемикач, як їде е, трамвай по рельсах, і він може повернути або вліво, або вправо. Він не може піти і зійти з рейок. Ну, звісно, може, але це вже інше питання. Тут найголовніше те, що реально воно працює в один бік або в інший бік. І іншого тут не дано. І тепер давайте, користуючись цими знаннями, ми напишемо ще такий е, крутий калькулятор, який буде рахувати те, скільки грошей та мотивації отримує людина, якщо перенесе ящик з одної сторони складу на іншу сторону складу. Давайте зробимо змінну. Це буде змінна того, скільки ящиків взагалі людина за цей день віднесла. Тобто це буде boxes. І ця кількість у нас поки що дорівнює нулю. Але давайте, щоб було красивіше, ми зробимо, як ми робили з вами раніше, попросимо людину саму ввести те, скільки ящиків вона хоче. На минулому уроці ми вже це вчилися, тому можете відмотати назад, там перевірити, подивитися. А ми будемо писати input boxes count. Це ось введіть, скільки ящиків ви віднесли. І оцей boxes ми введемо сюди, в наш ось цей блок коду, який нам дістає те, що ввів користувач. І давайте виведемо, що наше те, що ввів юзер, так, boxes, user boxes, та скільки він ввів, чи дійсно воно буде відповідати дійсності. Ем, так, вводимо ось так і запускаємо. Так, ось input boxes count. Ну, давайте я вводжу, не знаю, я відніс два ящики, і user boxes count дорівнює два. Так, тобто ця змінна в нас є, вона заповнюється із того, що ввів користувач, і тепер ми можемо цю змінну вже використовувати в нашій логіці. Ось ми можемо тепер написати, не знаю, там if boxes більше там двох, тобто якщо я відніс більше двох ящиків, то я напишу, що людина красава, напишемо cool, тобто це дуже круто. А давайте, якщо відніс менше двох ящиків, напишемо not good, не, не, не добре. Давайте спробуємо, чи буде працювати наша програма. І так, я вводжу три ящики, я відніс. Cool, це добре. Я відніс один ящик. Not good. А тепер я відніс два ящики, і воно теж пише not good.
Чому? Тому що знак більше, він показує прямо ось точно більше, навіть включно з цим числом. Тобто, якщо, ось бачите, ми ввели два, воно все одно вважає, що це е, false, тобто ми не відповіли питанню. А як же ж нам бути, якщо ось два ящики для нас це добре, але все, що менше двох ящиків, це для нас погано. Ми можемо написати, звісно, ось так, один. Ось тут, що воно чітко має бути більше одного. І тоді, якщо ми вводимо два, то для нас це cool. Але можна ще по-іншому зробити. Можна ще додати ось такий знак дорівнює, тобто це буде вже інший оператор, він такий як більше або дорівнює. І тоді вже, коли ми запустимо, ось, наприклад, введемо зараз два, воно каже cool. Тобто цей знак дорівнює, він додає те, що ми можемо порівнювати з двойкою включно, а там в іншому випадку це не включно. Ну і добре, давайте, якщо ми віднесли більше реально двох ящиків, то будемо ще додаткові робити умови. Наприклад, якщо я віднес більше двох ящиків, а людина максимум за день може донести шість ящиків, і він реально відніс максимальну кількість, то давайте зробимо ось так. Ми будемо перевіряти, if boxes дорівнює шести, то ми ще, окрім cool, ми йому не пишемо, що він не просто cool, а the best, що людина реально найкраща. Вона віднесла ящиків більше, ніж за всі, і тільки тій людині ми напишемо the best. Ось давайте зараз це перевіримо. Я пишу, що я відніс шість ящиків, і мені пишуть cool, the best, що я, типу, найкрутіший. А тепер давайте спробуємо віднести, ну, наприклад, не знаю, три ящики. Тобто це теж добре, це не, не not good, тобто непогано, але це і водночас не the best. Ось такий середній варіант. Давайте спробуємо, як воно буде працювати. Вводимо. Бачите, просто cool. Тобто нема ось цього, знаєте, the best там і так далі. І давайте тепер з вами зробимо ще різні порівняння. Бо дивіться, віднести два ящики — це, звісно, cool, добре. Віднести три — це вже людина молодець. Віднести чотири — це вже людина, ну прям реально постаралась, красава. Віднести п'ять, ну це просто мега. І віднести шість — це неймовірно. Давайте на кожен наш кейс, так сказати, на кожен наш випадок ми зробимо перевірки. І ось на шістку ми вже зробили, що це реально the best. Давайте доробимо ще для інших. Ось, наприклад, там два, тут буде три, чотири, п'ять. Так, ну і виходить один зайвий. Добре, на, на три це буде в нас на три cool, ми завжди пишемо, так? Але напишемо great, типу добре. На чотири це буде Wonderful. Типу як е, класно, при, прекрасно. На п'ять це буде mega. І на шість це буде the best. Тепер давайте перевіримо, як воно буде працювати. Тобто, бачите, код ось тепер в нас стало його більше, але по факту це різні перевірки під різні ситуації. Е, я вводжу, наприклад, нуль. Не одного, not good. Перевірили, да, що наш код, коли ми ввели нуль, він таки подивився, ага, ця умова не вийшла. І тоді ось це він все пропустив і перейшов сюди. А тепер давайте я введу, наприклад, три. І три воно вже нам дивиться, воно вже йде в цей бік, тобто в ці конструкції, і доходить саме в нас до ось цієї троєчки. Воно перевірило, що ага, це три, і виписало нам great. Давайте ще спробуємо п'ятерку, наприклад. Ось, і як воно доходить до п'ятірки. Тобто воно знову дивиться, ага, більше двох, більше, супер, йдемо в цей е, бік. Cool треба вивести, воно виводить. І потім дивиться, дорівнює три. Воно каже ні, тому це пропускається. Дорівнює чотирьом, ні, пропускається. Дорівнює п'яти, так, тому виводить п'ять. І потім воно, до речі, ще робить перевірку на шість. І зараз, знаєте, наша програма працює наче дуже добре, тобто вона виконує всі свої дії, всі ці перевірки робляться і все добре, але є ось такий нюанс. Наприклад, я реально там відніс два ящики. От два, і, в принципі, все, більше я не носив. Воно просто мені пише cool, але програма сама, вона робить ці перевірки і далі. Тобто далі, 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 далі вона робить, робить, робить перевірки. Тобто я вже ввів два, воно в мені має вивести cool, і це все воно не має рахувати, оскільки це для процесора більше навантаження. Тобто це зайві операції, вона починає ще зрівнювати е, цю, це значення, порівнювати з іншими значеннями і витрачати на це сили, коли це не треба. І в такому випадку нам треба зробити так, щоб програма наша завершувалася на тому моменті, так ось ця перевірка завершилась, коли це саме треба. Тому що нам треба зробити в цьому випадку? Ми маємо скористатися ось такими штуками, як else if. Тобто тепер ми робимо це в одній конструкції. Ми це пишемо ось таким чином, щоб ці всі блоки поєднати в один. До цього, давайте це скопіюємо і повернемо а, варіацію, яка, як воно виглядало до цього.
Так, the best, wonderful. Ага, так, і ось давайте зробимо ось таке порівняння. Значить, дивіться, до цього в нас було багато блоків, але вони, вони були не пов'язані між собою ніяк. А ось це, тобто в нас тут було раз, два, три, чотири блоки. А ось це виходить один великий блок, який пов'язаний між собою. І в чому крутість цього блоку? Він робить перевірку. Якщо це буде дорівнювати три, то воно напише great і далі вже не буде перевіряти. Воно обірветься на цьому моменті. Або воно перевірить, що там, наприклад, п'ять, воно перевірить. Е, і ми ввели п'ять, і воно буде перевіряти. Тут boxes дорівнює три. Ні. Тоді воно каже else, добре, йдемо далі. Дорівнює чотири. Ні. Добре, йдемо далі. Дорівнює п'ять. Кажу так, ми вводимо мега і далі вже не йдемо. Оце найголовніше. Тобто в такому вигляді наша програма буде працювати більш оптимально, менше використовувати ресурсів процесора, і від того буде покращуватись продуктивність. Тому давайте це видалимо. Cool в нас буде виводитись завжди, а ось ці всі перевірки будуть вводитись, як і раніше. Давайте запустимо, подивимось, чи так воно реально працює. Я введу п'ять. Так, працює все так само. Тобто, з точки зору користувацького інтерфейсу, да, я як користувач я бачу, ага, ну добре, я ввів п'ять, мені вивелося, і все добре. А ось як програмісти ми маємо дбати за те, щоб максимально добре використовувати ресурси нашого комп'ютера. І наостанок я хочу показати ще таку круту штуку, яка називається Switch Case. Бачите, ми тут писали дуже багато коду, і оці else if, else if, else if, воно, в принципі, цікаво так писати, але в Dart розробники Dart придумали більш лаконічну версію запису ось таких от блоків, де в нас багато else if. Це називається switch case. Що це означає? Ми можемо зробити switch і е, перевіряти вже по якійсь конкретній змінній різні в її варіації. Тобто я просто ставлю свою змінну сюди і тепер роблю різні кейси. Наприклад, якщо ця змінна буде в нас дорівнювати, що в нас перше? три, то я виведу, і тут я роблю кейс, бачите, двокрапку, і я роблю, що це great. І я пишу break. Тобто все. І на цьому ми зупиняємось. Далі ми не йдемо. І так далі. Давайте напишемо всі наші кейси сюди. Так, три, чотири, п'ять, шість. Great, wonderful, mega і the best.
Так, ось в нас є. І тепер дивіться, це по факту ось це і ось це, це одне і те ж саме. Воно робить абсолютно одно і те ж саме, одні й ті ж самі дії. Але тут ми пишемо набагато менше коду. Тут нам треба лише написати switch, написати змінну, з якою ми працюємо, і підставити під різні ось ці кейси через двокрапку, що нам треба зробити. А вже коли цей код виконається після кейсу, то ми робимо break і завершуємо виконання, щоб не переходити на наступний крок. Наприклад, в нас буде чотири, воно дійде до цього кейсу, і далі вже кейс п'ять шість виконуватись не буде. Давайте перевіримо, чи так воно дійсно працює. Це ми зараз зайве з вами витираємо, запускаємо і пишемо нашу четвірку. Бачите, працює так само, але знову ж таки, під різні моменти, під різні задачі нам потрібні різні оператори. Якщо нам треба багато чого порівнювати, тобто ось бачите, як в цій програмі аж цілих чотири порівняння, то switch case нам дуже гарно підходить. Якщо б в нас було там лише два порівняння або одне, ми б скористалися цими else if, це теж було б нормально. Ну і, звісно, коли ми робимо розгалуження, то ми можемо писати if і можемо до цього if додавати else, якщо нам треба зробити щось в окремому випадку. Аби це все закріпити, краще за все робити домашні завдання. Домашні завдання є в нашому телеграм-каналі, тому підписуйтесь, дивіться. А на наступному уроці ми вже будемо розбирати нові теми і писати більш складний код. Всім па-па!